Друзі, вітаю на каналі Мпочинка. В інтернеті шукав проблему стосовно того, що коли встановлюєш контейнер для води, robot deebot ozmo 950 поводиться некоректно. Жодної відповіді не знайшов, тому створюю відео це для того, щоб ви розуміли, де шукати проблему. Ця проблема стосується датчику коврового покриття. Ось так він виглядає. Знаходиться ось тут під низом, ось його підключення. Зараз зніму плату і покажу. Ось де знаходиться цей датчик. Для цього потрібно відкрутити оцей гвинт, оцей гвинт, оцей гвинт, зняти оцю частину, підняти ось цю частину і поміняти ось такий датчик. Він відповідає за наявність коврового покриття. І саме він дає ось цю помилку, коли встановлюєш контейнер і robot в тебе їде назад. Показую на прикладі, коли в нас справний датчик коврового покриття, в нас контейнер з контейнером для води robot повинен працювати справно. Як це виглядає?
Начинаю уборку.
Зараз у нас працююча плата і працюючий датчик підлоги. І robot пішов прибиратися. Тепер, не вимикаючи robot, знімаємо, відключаємо ось цей датчик покриття.
Восстановление карты.
Тепер вмикаємо, дивимося, як він буде поводитися.
Повторно определяю местоположение. Подождите. Сложно определить местоположение. Начинаю новый цикл уборки.
І як бачимо, robot починає їхати задом.
І неважливо, чи тут є преграда, чи немає, він постійно їде задом. Але в моєму випадку був винен не сам датчик килимового покриття, а ось ця мікросхемка, вона підписана як U7. Це в нас операційний підсилювач. Ось я його зняв вже на платі, ось тут він знаходиться, і він не працював. Тому із-за цього операційного підсилювача некоректно працював робот-пилосос при встановленні контейнера для води.
Пластина для мытья установлена. Начинаю уборку.